Із Днем працівників соціальної сфери своїх колег далі вітають керівники лозівських організацій та установ.
Шановні працівники соціальної сфери, від щирого серця вітаю вас з професійним святом. Дуже великі слова пошани, вдячності за вашу працю, за те, що в нашій соціальній сфері працюють небайдужі люди з теплим, з гарячим серцем, можна сказати. Я вам бажаю міцного здоров'я, я вам бажаю родинного затишку. Хай завжди буде мир над вашою головою.
Тисячі людей відчувають нашу турботу, увагу і доброзичливість, бо ми щодня допомагаємо їм у справитися з нелегкими життєвими ситуаціями.
Турбота про дітей є сенсом життя спеціалістів служби у справах дітей Лозівської міської ради. П'ять чарівних жінок з вищою освітою, з фаховим досвідом віддають тепло своїх сердець і тепло своєї душі всім обездоленим дітям Лозівщини. Дозвольте привітати всіх, хто працює, хто віддає себе людям з професійним святом.
Наш территориальный центр направил в этом году ди- э, защ- э, социальную защиту и работу свою на, э, не только на подопечных, но и на тех людях, которые переселились э, с До- с Донецкой и Луганской области. Это тяжело. Это и кормление на блокпосту, это бесперебойная, без выходных работа водителей, работа людей, которые кормили людей, э, наших защитников.
Коллектив дирекции, который состоит из семи специалистов, обслуживает территориально город Лозовую, Лозовской, Барвенковский, Близнецовские районы. Так, за девять месяцев этого года выплачено семь с половиной миллионов по временной потере трудоспособности, полмиллиона выплачена помощь по беременности и родам, триста девять человек оздоровились в санаториях и пятьсот четырнадцать деток оздоровились в оздоровительных лагерях за счет средств фонда. В праздничный день, День работника социальной сферы, хочу поздравить прежде всего свой коллектив и также хочу поздравить всех работников социальной сферы с этим праздником.